Ластівочки, дивіться, що я знайшла на дачі. Да, я пам'ятаю, мені дід Нестер дарував цей утюг. А ну, в кого такі були? Він працює, я включила, він працює на повну силу. Дивіться, 1962 рік. Нічого собі. Дивіться, яка краса. <laughs> Із підставочкою. Я пам'ятаю, як я в дитинстві куклам гладила все. Він працює і зараз включила. І ви знаєте, так класно, дуже гарно, якщо в уголки гладить або, ну, гладить там, де недоступно, він маленький. Ну, бачите, оригінальний провод ще. Дивіться, ну, мабуть, хтось вже в мене з рідних міняв саму вилку. А тут, дивіться, оригінал. Такі теплі, теплі такі, дуже теплі. Ой, аж сльози так, ностальгія. Спомнила те дитинство, добре, щире, незабутнє. Мабуть, у кожного є якась річ з дитинства. У мене це є. Ой, як гарно. Дивіться, яка ручка. Це ж надо так. Дивіться, як зберігся. В речах лежав. Гарно. Теплий, гарні спомини про діда Нестора і його подарунок.